Рада всіх вас тут вітати, час розмову починати. Діти, сьогодні в нас незвична гостя. А хто саме, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Білосніжна, наче вата, пливе вище хати, а чим вата нижче, то й дощик ближче. Хто це, дітки? Вірно, це хмаринка. А де живе хмаринка? Так, вона живе високо-високо, далеко в небі. Хмаринка ця працьовита і любить усе довкола поливати теплим дощиком. Дітки, а що з хмаринки падає на землю? Так, дощик у вигляді крапельки. Привіт, малята! Мене звати Краплинка. Сьогодні ми дізнаємось, чому вода така важлива і як її треба берегти. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Малята, а де ми можемо знайти воду? Діти, в природі вода міститься у трьох станах. Перший – це рідкий стан. Це дощик, річки, озера, моря. Другий – це твердий стан. Це сніг та льодовики. І третій – це газоподібний стан. Це хмари та туман. Діти, як ви гадаєте, чому вода важлива? Вода – це життя. Без води не можуть рости рослини, не живуть тварини й люди. Вода потрібна всім і всюди. Для пиття, для купання, для поливу рослин. Малята, а як ви використовуєте воду? Вода – справжній друг кожного малюка. Ми можемо помити ручки, вмитися, почистити зубки, пити водичку, поливати рослинки та купатися. А тепер, дітки, давайте пригадаємо, як ми можемо берегти воду. Закривати кран після користування водою. Не лити воду даремно. Коли чистиш зуби, використовуй воду з індивідуального стаканчика. Також не можна кидати сміття у річки, озера, моря, тобто у воду. Краплинка дякує вам за увагу. Діти, Краплинка вам пропонує пограти в гру «Кому потрібна вода». Вам потрібно розглянути картинку та сказати, чи потрібна вода, чи ні.
Дітки, хто це? Вірно, це хом'ячок. Потрібна йому вода? Так, дітки, йому потрібна вода. Стіл. Потрібна столу вода? Вірно, діти, не потрібна. Дерево. Вірно, дітки, дереву потрібна вода. А грибочкам потрібна вода? Грибочкам теж потрібна вода. Машина. Машині не потрібна водичка. Собачка. Вірно, діти, тваринам потрібна вода. Травичка. Травички теж потрібна вода. А людям потрібна вода? Вірно, дітки, потрібна. А ложці, діти, потрібна вода? Вірно, діти, не потрібна. А квіточці потрібна вода? Вірно, діти, квіткам та рослинам потрібна вода. Діти, сьогодні ми розмовляли з вами про воду, про те, кому вона потрібна та як потрібно її берегти. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись. Кажу вам до побачення.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль, буль. А старенький рак булькає ось так.
Буль-буль. Буль-буль.
І поважний морж робить це також.
Буль-буль-буль-буль.
Буль-буль-буль-буль.
А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка, я булька. Буль, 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 буль.